Слава Україні! Слава ЗСУ! Доброго ранку! Вас вітає канал Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте ранкову каву, беріть печенька. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Я вам зроблю невеличкий огляд на ось такі приманки від
Фанатіка. Давайте з вами їх розглянемо одну.
поближче. Я цими силіконовими приманками користуюсь не перший раз. Дуже ними задоволений, всім рекомендую. Як рибачкам, так і рибакам, як професіоналам, так і починаючим рибакам і рибачкам. Беріть на вооружіння, виїжджайте частіше на рибалку, трясіть холодильники. Ну, що вам так от
Імпровізовано зроблю.
ось так от воно в
В воді робить.
воді. Ось такі, як дуже просить Іван, аби було цікаво дивитись ролик. І ті, хто ще не підписався підписників і
З нових гостей каналу. Обов'язково підписуйтесь на канал, активуйте
дзвоник двійним, аби не пропускати наступні відеоролики і вам приходили повідомлення. Ось такі от
MIK MAUS.
2.0 на ці FANATIC MIK MAUS. Я обов'язково прикручу ссылку під цим відеороликом в самому низу. Їхня ціна 32 гривні. Рівно. Що, бережіть на вооружіння. Ну, то кажуть, рекомендую. Це
Мені
подарували на фесті. Мій колега з клубу ПЗРП. Дуже ними
задоволений, бо маю
задоволений. Більші такі
такі,
FANATIC Ларва. Що, рекомендую. Ну і помаленьку буду цей відеоролик завершувати, би так
як попередні, на дуже довгий
час не розтягувати.
Сподіваюсь, камера сфокусувалась, все вам розказав, показав, роз'яснив. Ну і бажаю вам, верніше, нам мирного неба над головою. І на сам кінець
Бажаю всім вам
приємного перегляду моїх відеороликів. Ну і зустрінемося наступного разу на водоймах.
з вами
І всім до побачення.